За статистикою Д С Н С, за дві тисячі двадцять четвертий рік через порушення правил безпечної життєдіяльності загинуло тисяча чотириста сімдесят дві людини.
Ми можемо запобігти цього разом.
Ходи! Не свапай стрічку тіктоку, коли нудно. Поговори з дорослими про правила Б Ж Д за допомогою сучасних ігор.
Читати методички?
Забудь, грай в ігри та будь у темі. Норм тема. Ходи.
Пам'ятай про правила користування побутовою технікою.
Використовуй техніку лише за призначенням.
І головне,
Не суй пальці в розетку.
Чиназис? Ходи далі.
Що по кровотечі?
Пам'ятай, якщо ти боїшся крові, зберись, не втрачай свідомість у перші секунди. Наклади джгут вище місця поранення, зафіксуй та запиши точний час накладання.
Важливо! Використовувати джгут більше двох годин є небезпечним для здоров'я.
Зацінив? Ходи.
Бачиш червоне колір світлофору? Не поспішай, зупинись.
У темний час доби, особливо в блекаут, використовуй світловідбиваючі стрічки.
Піклуючись про свою безпеку, ти піклуєшся про водіїв, які встигнуть загальмувати та запобігти Д Т П.
І, на жаль, необхідне на сьогодні. Ходи. Якщо ти знаходиш невідомий предмет на вулиці, пам'ятай три правила.
Не чіпай.
Залиш позначку.
Зателефонуй сто один.
Пам'ятай, твої правильні дії можуть зберегти твоє життя та життя оточуючих.
Be strong.
Be safe.
Будь незламним разом із нами!
Будь незламним разом із нами!